Цей проект за кошти Європейського інвестиційного банку, він нам здійснив, ну я б сказала, не реконструкцію, а таки все-таки капітальне будівництво приміщення, яке було ще здано в експлуатацію, побудоване в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, вже скоро п'ятдесятиріччя. Звичайно, багато систем прийшли просто вже в таку, ну, не, не, негодність, тому цей проект було замінено повністю електрокомунікації всі, частково опалювальна система, повністю заміна стелі на сучасну, сучасне освітлення кабінетів, коридорів, підлога також це промисловий лінолеум, який витримує навантаження і велику прохідність, так як на кінець навчального року шістсот сорок дев'ять дітей рахували ми. В кабінетах, які загального користування, такі як майстерні, кабінети інформатики, фізики, там також двері, звичайно, розширеного такого розміру зроблені. Крім того, в нас замінені всі вікна, двері на металопластикові, утеплено, зверніть увагу, фасад мінватою на десять сантиметрів і зроблено такий в кольоровому такому рішенні, фасадні роботи були проведені. Ми спланували собі, намріяли отаку чудову школу, і воно збулося.